Всесвітній день навколишнього середовища відзначається щорічно в усьому світі 5 червня. І серед гострих викликів сьогодення – це кліматичні зміни на планеті. Подальше збільшення температури призведе до зростання міждержавних і міжнаціональних конфліктів. Такого висновку дійшла міжурядова група експертів зі зміни клімату при Організації Об'єднаних Націй.
Червоною ниткою через сотні сторінок доповіді проходить повідомлення, що кліматичні зміни – це не якась віддалена загроза, це процес, який вже відбувається.
За прогнозами вчених, середнє підвищення атмосферної температури на понад 2 градуси за Цельсієм загострить проблему продовольчої безпеки і може призвести до затоплення значних територій. Через підвищення температури багатьом людям доведеться змінювати місце проживання, а скорочення ресурсів, зокрема продовольчих, стане джерелом суперництва між державами. Міжнародна група експертів готує новий проект міжнародного договору, спрямованого на боротьбу зі зміною клімату, який планують представити до кінця 2015 року. Угода має замінити нинішній Кіотський протокол від 97-го року.